Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Ну а ціна на природний газ у Європі на початку торгів сьогоднішнього дня впала нижче за $750 за тисячу кубометрів. І варто зазначити, що це зниження відбулося, таке подібне зниження, тобто стрімке, відбулося вперше з 18 лютого минулого року. Власне, імовірною причиною називають аномально теплу погоду в Європі. Середня температура повітря у більшості держав у грудні зберіглася вище за кліматичні показники. Але, звісно, вартість газу нас цікавить як така, здебільшого, яка впливає на спроможності Росії далі фінансувати свою військову машину. Про це не тільки будемо далі говорити з головним консультантом Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, вечір добрий, я вас вітаю.
Вітаю, пані Дар'ї, вітаю всіх наших телеглядачів.
Пане Іване, ну давайте спочатку про ціну на газ. Наскільки болючим для Росії є така ціна, ну і, власне, чого чекати?
Насправді, я нагадаю історію. Радянський Союз, власне, чому значною мірою розвалився? Тому що було два фактори, які лежали економічні в цьому. Перше, це ціни на водні, тому що Радянський Союз переважно експортував нафту, газ та інші види воднів. Друге, це залежність від постачання хлібу до нього. Тобто Радянський Союз радше імпортував хліб. Отже, коли Королівство Саудівська Аравія домовилась з Сполученими Штатами Америки, з адміністрацією ще тоді президента Рональда Рейгана і підвищила видобуток, ціни різко впали вниз, і Радянський Союз почав не отримувати кошти, і в нього не було достатньо грошей для того, щоб навіть купувати хліб. Врешті-решт, це призвело до розпаду Радянського Союзу значною мірою, крім інших факторів. Що ми маємо зараз? Так, Російська Федерація вже не так залежить від постачання хлібу, навпаки, вона з 2003 року змінила свій статус покупця хліба на продавця, вона зараз провідний світовий експортер зернових, а ось те, що гроші значною мірою вони заробляють завдяки саме експорту воднів, це залишилось. Єдине, що якщо ми подивимося офіційну статистику, структуру експорту воднів з Росії, то там на першому місці йде нафта, на другому нафтопродукти, на третьому вугілля і ось лише на четвертому природній газ. Водночас це не означає, що газ приносить їм мало грошей. Газ приносить їм достатньо коштів, і тому скорочення цін на цей самий газ означає, що вони просто-напросто заробляють менше, а відповідно їхній бюджет, який значною мірою, до речі, протягом останніх місяців формувався за рахунок вливання «Газпрому» саме цей бюджет, він буде виконуватись. Отже, в наступному році ми Побачимо ситуацію, коли певні суб'єкти Російської Федерації не зможуть елементарно отримувати необхідні кошти для виплати пенсій і зарплат.
Угу, навіть так. Ну, бачите, попри те, що нафта, як ви кажете, є такою основною статтею доходів, а нафта вже теж на рівні 0%. Сьогодні уряд Німеччини прозвітував, що вони з 1 січня стали абсолютно енергетично незалежні. Так дуже пафосно розказали про 0% нафти, 0% природнього газу і 0% вугілля з Росії. Але, знов-таки, як ви правильно зазначили, у 2022-му Росія заробила 120 мільярдів тільки в ЄС. А в 2023 році про які цифри може йтися, якщо ми говоримо, що є ембарго, але все одно певні можливості для Росії зберігаються?
Ну, нагадаю, що ембарго – це на морську нафту, а переважно так, Росія отримує, верніше, продає до ЄС через нафтопроводи, які, до речі, йдуть через Україну, і Україна також отримує за це кошти.
На морську. Угу.
Тобто велика іронія сьогоднішнього дня полягає в тому, що завдяки тому, що Росія все ще транспортує нафту до ЄС трубами, які йдуть через Україну, і газ трубами, які йдуть через Україну, Україна отримує за це кошти. Тобто, якби з одного боку війна, з іншого торгівля залишається. Тим не менше, що важливо, що дійсно протягом останнього, ну давайте навіть другого півріччя минулого вже року, Європейський Союз продемонстрував те, що на початку цього ж року він казав, що він не може зробити, а саме позбутися залежності від Російської Федерації. Та ж Німеччина є провідною економікою Європейського Союзу, тобто є таким собі флагманом ЄС, і коли Німеччина не купує у Росії ані нафти, ані газу, ані вугілля, це дуже великий удар насамперед по економіці Росії. Коли Росія казала, що вона не зможе прожити без постачання наших воднів, як показала друга половина цього року, верніше попереднього року, ще як може. Тобто нагадаю, що моментально були домовленості між Європейським Союзом та Азербайджаном про збільшення постачань нафти і газу з республіками, верніше країнами Затоки. А я нагадаю, що держава Катар, може вона географічно не така вже й велика, але вона третя в світі за покладами газу якраз. Там перша Росія, другий Іран, третя держава Катар. І ось держава Катар також підписала угоди про те, щоб збільшити постачання до Німеччини і до інших країн ЄС природнього газу. Тобто фактично відбулася диверсифікація, а ще крім держави Катар, Алжир, Нігерія, Сполучені Штати Америки, ЗЛНЖ, та ж Норвегія. Тобто фактично, що ми зараз бачимо, що ЄС продемонстрував Росії, що можуть прожити без неї. Як правильно зазначила, здається, пані Мелоні, прем'єр Італії, що вперше з 1974 року Італія прожила тиждень без купівлі ані краплини газу з Росії. Тобто, ось чого Росія домоглася, що основне джерело її прибутку фактично втрачена.
Угу. А як щодо Туреччини? Ну, наприклад, російські медіа дуже активно говорять про те, що буде обговорено між Путіним і Ердоганом оце побудова газового хабу. Як цей газовий хаб може вплинути на європейський газовий ринок? І я, власне, чи не вплине це на українські інтереси?
Знаєте, Туреччина, вона в торгівлі з Росією дуже прагматично себе веде, і заява Ердогана десь приблизно півмісяця тому, що вони будуть купувати у Росії, щоправда, нафту. Про нафту була розмова за умови, що їм нададуть 25% знижку, але ця знижка буде поширюватись не лише на нафту, яка Туреччина придбає, а на нафту, яка вона вже придбала, тобто Росія ще повинна буде повернути кошти Туреччині за ту нафту, яка вона поставила Туреччині. Тобто така ситуація, тим не менш, ми бачимо, як Туреччина дуже сильно зараз використовує ситуацію, в якій опинилась Росія, тому що коли Росія каже, що вони не будуть продавати нафту країнам, які будуть притримуватися ці стелі цінової, то виходить так, що вони її продають тим країнам, які купують її ще дешевше.
Угу.
Тому що навіть оця встановлена стеля на нафту там $60, реальна ціна зараз 56, якщо спотові контракти дивитись, і в неї купують її за знижками і Індія, і Китай, і та ж Туреччина, тобто вже отримує менше. До речі, щодо газу, така цікава річ, що встановлена стеля, верніше 15 лютого поточного року встановлять по 180 там євро за мегаватт, вони в євро по-своєму розраховують, зараз ціна 65. Тобто зараз ціна нижча, ніж стеля суттєва. Якщо брати пікову ціну на природній газ в Європі, це кінець серпня, вона перевищувала 300 євро, 340, якщо не помиляюсь, найвища точка, зараз 65. Тобто ми розуміємо, наскільки впала ціна. Так, вплинуло декілька факторів, це насамперед відносно тепла погода, яка мається в ЄС, але це ще й заповнені резервуари. Вони заповнені на 83,5% те, що ЄС звітував на початку року, тобто там дуже важко шукати місце, куди б цей газ, скажімо так, куди його направляти, тому ЄС особливо не потребує цей газ. І виходить так, що та ціна, яка була шалена в серпні, зараз вона нижче дійсно, як ви правильно зазначили, ніж до початку повномасштабної війни Росії проти України.
Ну, а якщо говорити про обхід санкцій, які Росія використовує, які ще можливості для неї залишаються? І чи має можливості Європа, чи має політичне волю Європа, щоб всі ці можливості закрити?
Знаєте, от з волею іноді, мені здається, є проблеми, тому що дуже часто певні підсанкційні товари, вони виявляються і в Росії, до речі, і в іншій країні, яка зараз співробітничає з Росією, я маю на увазі Іран. Тобто в цих же дронах знаходять деталі, які взагалі-то вироблені в США. Тобто виходить, що все ж таки шляхи є. Тим не менш, ось ви питали про Туреччину перед цим. Дійсно, Туреччина думає, що вона стане таким собі газовим хабом, але це буде означати, що Росія буде задешево продавати їй газ, плюс Туреччина буде акумулювати у собі газ з інших джерел і далі вже буде продавати Європі. Але, як я зазначив, Європа не дуже сильно потребує цього газу, і коли Туреччина це зрозуміє, то думаю, що одразу і Росія відмовить в подальшому глибокому співробітництві, адже, в принципі, Туреччина не захоче втрачати кошти, адже їй зараз не до цього, враховуючи економіку. А що стосується інших джерел, ну, знаєте, та ж Індія, вона збільшила закупівлю воднів з Росії, але також вона насамперед думає про те, як перепродати всі ці водні. І, знову ж таки, коли ринки переповнені, то Індія також не буде співпрацювати з Росією, адже є ще, крім економіки, політичні інтереси, і політично Індії цікавіше зараз бути з країнами, скажімо так, англосаксонського миру, я маю на увазі США і Велику Британію, оскільки існують певні побоювання в Індії щодо можливого конфлікту з Китаєм, і в разі цього конфлікту їх США та Велика Британія – це їх найближчі союзники будуть. А якщо вони будуть їх союзники, то треба дослуховуватись до їх позицій, в тому числі стосовно Росії.
Ну, що стосується взаємопов'язаних політики і економіки, в перший день повномасштабного вторгнення Джо Байден казав, що Росія буде ізгоєм. Йшлося про санкції, які мають обвалити економіку Росії. Ну, на жаль, поки що обвалу економіки не стало. Багато говоримо, що санкції в більшості своїй такі дальня перспектива, да, і все одно це буде питання часу. На жаль, просто нам дуже дорого цей час дається. А чи можемо ми зараз сказати, що Росія стала таки ізгоєм, вигнанцем на світовій арені? І якщо ні, то чому цього не сталося, як думаєте?
Чому не сталося? Тому що адаптивність у Росії виявилась більше, ніж очікували. Тобто, знаєте, дуже багато економістів аналізували, чому ті прогнози, які були там в лютому, в березні, вони не справдилися. І в Росії ситуація відносно нормальна, але підкреслюю, відносно. Тому що дійсно адаптувалися, тому що дійсно не всі санкції одразу почали працювати. Тим не менш, ось, знаєте, показник, який я тиждень тому почув, це витік капіталу з Російської Федерації. Так ось третій квартал 2022 року, в порівнянні до третього кварталу 2021 року, Відтік капіталу з Росії збільшився в 26 разів. Що таке відтік капіталу? Це означає, що люди виїжджають з Росії зі своїми грошима. Тобто вони себе влаштовують в інших країнах. Є різні цифри і по Грузії, і по Вірменії. До речі, в Вірменії прогноз зростання ВВП був 1, здається, вірніше так, 1,6%. Зараз його переглянули і сказали, що буде 13% зростання ВВП Вірменії. Чому саме? Тому що гроші з Росії перекочували до Вірменії, певна частка цих грошей, але достатньо, щоб збільшити ВВП Вірменії. По законам Лавуазьє, якщо десь прибуло, значить десь убуло. Ось в Росії воно убуло, і я думаю, що наступний рік він не буде демонструвати те, що в Росії ситуація буде ще гірша, її потрошки роблять ізгоєм. Дійсно, її, як кажуть, випилюють зі світової економіки, тобто ті ж дії Європейського Союзу, а це основний ринок збуту для Росії був ще в 2021 році, вона його втрачає. Країни так званого колективного Сходу, тобто Китай, Індія, Туреччина, вони так ще співпрацюють, але кожен з них бачить, чи ті проблеми, з якими зіткається Росія, вони вимагають собі більших знижок. Через те, то я не виключаю, що скоро буде ситуація, верніше, в цьому році, навіть в першій його половині, коли вартість продажу воднів з Росії до Китаю, Індії та Туреччини буде приблизно на рівні собівартості цих же воднів. Тобто вони не будуть заробляти на них нічого, вони будуть лише, скажімо так, кудись дівати той товар, який вони виробили, адже всі гроші, які вони витратять на його видобуток, вони їх лише компенсують, але нічого не зароблять. І це також буде бити по бюджету. Тобто, повертаючись до питання, так, потрошку, не так швидко, як нам того хотілося б, але Росію випилюють з світової економіки, і якщо там в 2021-му це була 11-та економіка світу, я не впевнений, що в 2023-му вона за своїми параметрами буде на рівні навіть 25 економік світу.
Угу. Невеличка ремарка до того, що ви сказали перед тим, буде кудись дівати. Ми ж бачили, що воно з газом робить, просто його спалює буквально газ, хоча там не газифікованими залишаються міста-мільйонники на Росії, але тим не менш газ вона спалює. Та? А власне, якщо продовжувати про санкційну політику, ви однією з причин назвали адаптивність російської економіки. Ось ця адаптивність, її не передбачили західні політики, чи обвал російської економіки, ну, наразі загрожував би і певним чином повпливав би і на економіки інших країн. А якщо оцінювати санкційну політику світу проти Росії протягом повномасштабного вторгнення України, як би ви її оцінили, чи могла би вона бути більшою і чому не була, що зупиняло?
Ну, перша ремарка з приводу газифікації: якщо російським вірити джерелам, не газифіковано 38% сел Російської Федерації, тобто там взагалі нема газу. Що стосується санкцій, знаєте, і теорія санкційної політики полягає в тому, що завжди повинно щось лишатись, щоб ці санкції нарощувати. Не можна одразу зробити всі санкції і чекати, коли нарешті ці санкції додавлять країну, адже країна постійно адаптовується до них. І коли ось ми зараз вже маємо 9 пакетів санкцій, вже сподіваюся, що 10 також буде протягом січня-лютого цього року. Тобто оці ці санкції – це як тактика, знаєте, сотні чи тисячі малих порізів. Тобто так, можливо, вони не призводять до того, що миттєво зупиняється Росія, але принаймні вони дають натяк тим бізнесменам, які все ще планують заробити на Росії гроші, що з цією економікою нічого не буде, майбутнього, власне, цієї країни не буде. Тобто вони розуміють, що Росію позбавляють її майбутнього. Більше того, сама Росія, коли заявляє про те, що буде виробляти автівки моделі так, 1980-х років, як вони це планують на москвичі робити, ну це фактично натяк на те, що вони повертаються у той Радянський Союз, про який вони так казали, але вони до нього технологічно повернулись, тобто 40 років назад. І ось зараз будемо дійсно дивитись, як вони витримають цей рік, тому що тут же ще проблема в тому, наскільки їх нові партнери захочуть з ними мати більш тісні відносини, тому що і у Китаї є свої проблеми, і у, скажімо так, в Туреччині інфляція велика, і частково через ці проблеми вони ще співпрацюють, тому що з Росією, тому що думають, що можуть щось на неї заробити. Але оскільки вони бачать, що там економіка трошки звалюється вниз, то бажання співпрацювати у них і не буде, і знову ж таки політичні інтереси будуть відігравати свою річ, адже і Китай, і Туреччина, вони мають територіальні претензії до Росії. Китай, ми всі пам'ятаємо острів Даманський. Туреччина взагалі 2 роки тому намалювала мапу свого впливу на 50-й рік, і там половина Росії була під впливом Туреччини. Тобто вони швидко це не роблять, але вони про це думають, і це буде впливати і на їхні рішення.
Пане Іване, дякую вам дуже за цікаву аналітику. Дякую, що долучилися до ефіру. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашого ефіру.